Сьогодні зранку до мене звернулися жителі села Білого Чортківського району про те, що вони дві неділі наблюдають загибель свиней диких в вольєрному господарстві Д П Чортківське господарство. І там був присутній Петро, ветеринар. Тобто вони дуже здивовані з даного приводу, чому присутній ветеринар, дві, дві неділі відбувається загибель, і чому тих загиблих свиней похоронили біля потічка, який впадає в річку Серет. Тобто люди переживають, чи це не є чумка, і що з цим далі робити.
В понеділок місцеві мешканці казали, що бачили чотири загиблі свині. Вже сьогодні кажуть, що кількість збільшилася до сімнадцяти. Люди не розуміють, хто дозволив ховати трупи тварин біля потічка. Вони вимагають з'ясувати причини загибелі свиней. На місце в село Біла Чортківського району виїхали спеціалісти Головного управління ветеринарної медицини в Тернопільській області, начальник відділу протиепізоотичного забезпечення цього управління Володимир Марків телефоном повідомив, що наразі там проводять відповідне обстеження.
Виїхала група працівників ветеринарної медицини, от, з головного управління регіональної лабораторії, от, і вивчають для вивчення ситуації.
Про попередні результати обстеження спеціалісти Головного управління ветеринарної медицини пообіцяли розповісти нам завтра.